Вітаємо колеги в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг начальника головного управління ДСНС України в Харківській області Артема Астахова. Тема оперативна ситуація на Харківщині за тиждень. Пане Артеме, вам слово здоров'я бажаю протягом тижня, з 26 травня по 2 червня. Підрозділи харківського гарнізону ДСНС. 305 разів виїжджали за сигналом тривоги. При цьому було ліквідовано 174 пожежі. 27 з цих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 87 виїздів. Внаслідок побутових пожеж дві особи загинули, три постраждали завдяки оперативним діям підрозділів ДСНС врятовано та евакуйовано 26 людей, зокрема дві дитини. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 55 перетехнічних розрахунків, 314 саперів, 164 одиниці техніки зведеного з загону ДСНС, у тому числі 29 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 372 залучення, знешкодивши 876 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року на території Харківської області піротехніки ДСНС обстежило 11 тисяч 202 гектара території, з них 1 тисяча 439 гектар за допомогою машин механізованого розмінування, 4500, 4455 гектарів сільгоспугідь, 4445 кілометрів доріг та лінейних мереж, 74 об'єкта та 5 домогосподарств. І загалом піротехніками ДСНС з 22-го року на території Харківської області виявлено та зашкоджено 120 тисяч 649 вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано два випадки підрива цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах, внаслідок яких постраждали дві цивільні особи. 27 травня на околиці міста Балаклея зюмського району на узбіччі автошляху стався підрив трактора на невідомому вибухонебезпечному предметі попередньо на протитанковій міні. Внаслідок детонації вибухонебезпечного пристрою постраждав 41-річний тракторист, пошкоджена техніка, порадена чоловіка госпіталізована до лікувального закладу. 30 травня у селі Шевченка у Шевченківської громади Куп'янського району в руках у 36-річного чоловіка здетонував невідомий вибухонебезпечний предмет, спричинивши поранення постраждалого, госпіталізованого до лікувального закладу. А всього з лютого 22-го року, внаслідок підрива на ВНП, на території Харківської області загинуло 104 цивільні особи та травмовано 294. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки, в першу чергу на деокупованих територіях прошу бути пильними, обережними, дотримуватися правил безпеки та поряд рятувальників. І у разі виявлення вибухівки або будь-яких підозрілих предметів негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 20 таких пожеж. В Ізюмському, Куп'янському, Лацівському, Чугуївському, Харківському районах області та місті Харкові. 27 травня російські війська вдарили БПЛА по селу Липчанівка Ізюмського району, внаслідок чого зайнявся ангар цивільного підприємства на площі 1460 метрів квадратних, пошкоджено 4 одиниці техніки та ще три ангари. Постраждалих немає. В ніч на 28 травня, ворог завдав масово ударів безполотниками по населених пунктів Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок цієї терористичної атаки загинула одна особа, ще сім постраждали, з них одна дитина. Виникли три пожежі, найбільше з яких на території приватного підприємства у селищі Васіщева, Безлюдівської громади Харківської, Харківського району, гарій цех та сладські приміщення на площі 1600 метрів квадратних. На території селища Безлюдівка Харківського району були влучання на відкритій місцевості, зайнявся сухостою на площі 1000 метрів квадратних. У селищі Із Харчевуського району ворожі БПЛА влучив водоповерхову житлову будівлю, в якій горіли зруйновані конструктивні елементи на площі 500 метрів квадратних. Вночі 30 травня ворог завдав масований удар по місту Харкову та області, застосовуючи ударні безпілотники та балістичні ракети. У Слобідському районі міста Харків в результаті обстрілу сталася пожежа на території тролейбусного депо, гріла будівля та тролейбус на площі 100 метрів квадратних, пошкоджені транспортні засоби підприємства. Поруч розташовані житлові будинки, постраждала три жінки. У селі Василів хутор Чугуйського району, внаслідок ударів, пошкоджений приватний будинок, ферма, сватські будівлі. Техніка постраждала 8 людей, з них двоє це діти. На території ферми загинуло 5 корів. У селі Євверський ізюмського Зюмського району, внаслідок влучання безполотників, пошкоджена будівля ферми, постраждалих немає. І у місті Зю внаслідок влучання БПЛА сталася пожежа у складській будівлі на площі 400 метрів квадратних, постраждалих не було. Вночі 31 травня ворог завдав масованих ударів по місту Харкову та області, застосовуючи ударні безпілотники. У Київському районі міста Харків в результаті обстрілу сталася пожежа на території цивільного підприємства. горів дах на площі 250 метрів квадратних. Постраждала одна особа. У Шевченківському районі внаслідок влучання безпілотника вгорів гараж, гаражний бокс та два автомобілі на території підприємства. У селі Каваленки Харківського району, внаслідок влучання ракети, вгорів гараж на площі 30 метрів квадратних, постраждалих немає. Вночі 1 червня сталася чергова масована атака ударними безпілотниками на Харківщину. У місті Лазова внаслідок удару БПЛА горіла покрівля навчального закладу. Пошкоджена поруч, розташовані житлові та інші будівлі. Постраждала 45-річна жінка, діагноз гостра реакція на стрес. У селищі Великий Борлук Куп'янського району удари безполотника спричинили руйнації та пожежі двохповерхової адміністративної будівлі. У місті Ізюм в результаті обстрілу сталася пожежа у складській будівлі. У місті Балаклея Зюмського району внаслідок обстрілу пошкоджені приватні житлові будинки та легковий транспорт, сталася невелика пожежа в житловій будівлі, будівлі яку оперативно ліквідували вогнеборці. Вранці 2 червня ворог завдав ударів безполотниками та балістичними ракетами по місту Харкові та місту Чугуїв. У Холодногірському районі Харкова в результаті ударів БПЛА сталася руйнація виробнича складської будівлі на території приватного підприємства. Крім того, пошкоджені поруч розташовані будинки житлового сектору. пожеж не було, постраждала 6 осіб, із них одна дитина. У Київському районі Харкова внаслідок влучання балістичних ракет у землю, пошкоджені фасади та вікна багатоповерхових житлових будинків та гуртожинок, а також транспортна інфраструктура. Пожежі не було, попередньо без постраждалих. У місті Чугуїв удари безпілотників спричинили руйнації та пожежі у складській будівлі, що не експлуатується, попередньо без постраждалих. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів. Харківської області вона проводиться силами підрозділів Національної поліції Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними вак комісіями місцевими органами виконавчої влади самоврядування за допомоги волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до вокаційних заходів населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів. На території ОВК-пунктів постійно чергують психологи ДСНС, які надають підтримку людям вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 29 тисяч 663 мешканця, з них 2529 це діти і 302 маломобільні особи. Звертаюся до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація, збережіть своє життя та здоров'я. Не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечення населених пунктів. Дякую за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник головного управління ДСНС України в Харківській області Артем Астахов. Дякуємо, слава Україні! Героям слава! Дякую вам.